Добрий день, студія. Друга година ночі. І записую реплеї, які не записались, тому що виходить завтра оновлення. Для вас воно вже вийшло вчора, мабуть. І не знаю, скільки реплеїв запишу, їх там штук 6. Наскільки мене хватить, настільки і буде. Підозрюю, що їх буде 2. Втикнув все в одне відео, просто щоб вони були. Так, по бою. У нас Ригацька бухта, стандартний бій, дофігіще ПТ, 2 ЛТ, у нас 3 бутилки, в них одна. І ми на початку бою мчимо займати центр, тому що бачимо, що в нас ЄБР націлений на Нобукуші чи на дот отой, щоб постоять, посвітить. І ми на нашому тисячку під'їжджаємо подивитися, понюхати, хто тут перекатує, хто тут хоче наш перекат відкидати тяжиків. Засвічуємо ми, вибачте, пазіка сьомого. По ньому, понятне діло, ніхто не відкидає. Ми бачимо бачата, ручки так і чешуться пострулькать. 122 хп, сюди його. Нормально блайндить тут єберчик, нормально. Хто не розумів, це був блайнд, я ще під'їхав, не світився, не стріляв, він просто виставився, харкнув фугасом. Чому? Тому що він може собі це дозволити. На єбру взагалі люди собі дозволяють всякі непристойні речі, не кажучи вже про вриви, знаєте, на початку бою до арти. Бачат грає по нашим гайдам на копах, пересвічує нас з 70 метрів, тому що ми рухались, нас летіло маскування завдяки копам, і отримали від нього пайку на 367 альфи. Пазік перекатує, світим його не ми, намагались йому щось засадити, але йому так, знаєте, від тих пострілів смішно на душі, що навіть не треба про це говорити. Виходимо на рандеву з бачатом, виставився, прифайрами постріляв трошки, популькав, бачу, що І-7 вривається. Ну, це взагалі стандартна тактика для ІСів сьомих, особливо для взводних, поїхати щось пропушить, щось задавить, піджатися. Ой, храни Господь. Бачат ми бачимо, що їде щось посвітить пацикам. РХМ-ка в каміннях на калінії, тому нам проїзд туди закритий, все, що ми можемо, це розігрувати центр.
Фармимо трошки асісту по бачату і засвічуємо 50Б. Наші тяжики зараз пройде 3 роки, вони запілінгують, що 50Б в прострілі, почнуть давати асіст. Кинув суперконь, кинув 2684, 1300 асіста сюди. Карманчик положили. Тримаємо у розумі, що танки, які нас можуть присвітити, це бачат і РХМ десь внизу, тому ми по сейвах через центр, через там третю, другу лінію намагаємося піджатися, що то посвітить пацикам. Думав, що це я засвітив бабаху, оскільки засвітив не я, то трошки пострулькуємо в неї. Фармимо легендарні 350 дамагу, навіть, ну так, 350. І піджимаємося в нубокущі. Стаємо ми, дивимося, нюхаємо, хто нас може тут висвітить. Засвічується ще раз одна бабаха. Знову таки не від мене. Мене це трошки розчаровує. І ми мчимось, щоб піджать, пострулькать фугасиками, може ББшечками, хто там буде, незрозуміло. Нас знову пересвічують через діряві кущі, бачати на копах. Наструлькуємо бачату трошки дамашки, там десь на 300 приблизно. І кайфуємо. Кидешем наш барабан. 3К асісту ми залутали. Бій взагалі такий нескладний, але, знаєте, нестандартний. Це там не стояння в нубокущу на Е2 на початку бою і до самого кінця. Центр посвітили, щось постріляли, отримали по саплях від бачата. Висвічуємо ще Мінотавра. Зажимаємо наш гороховий кулемет. І ще 500 дамага вкидуємо Мінотавра. Як бачимо, мастер Зом йому вкидує в тузіка на 1708 одиниць. Тримаємо в перманенті бачатів, тримаємо СА-7 в перманенті, бачимо, що засвічується РХМ-ка. На фугасики, само собою. Кидаємо 200, 140, ну, коротше, так нормально дамагу ми йому вкинули. Десь під 650, навіть 700. Кидешимо наш барабан знову і хочемо дофармити РХМ-ку. Під'їжджаємо, закриваємо собою, щоб він ніде не втік від нас, і вкидаємо йому ще трошки дамагу там на 500. Ось такий бій, по-своєму прикольний, мені сподобався, тому озвучив його для вас. Тарас Півкович, до речі, був нікнейм в РХМ-ки. О, топовий нікнейм. З вами був ZeeGrain.
Продовжуємо наш поспішний геймплей на tesak. Цей раз у нас Прохорівка проти десяток, 28 тисяч хп на команду, по два тяжика, 320 ПТ в команді, 2 ЛТ, одна бутилка в кожній команді. Бачимо, трошки картону в нас присутньо в віді вафельки. Мені б вафельку в ще одну в противоположну команду, протилежну, було б взагалі топово. Що я бачу по сетапу? Там по сетапу у взводі Т-100 ЛТ і ВЗ і Мантікора. Мантікора, яку я ніколи в житті не пересвічу, та й Т-100 ЛТ шансів пересвітить нас мало. Тому я, щоб зафармити хоч аби який асіст, їду на гору, тим паче в нас Т-100 ЛТ їде в алею, може, трохи поживе. Це таке гадання на кавовій гущі або ромашки, виживе, не виживе. Але нам до нього діла поки що немає. Виживе — молодець, не виживе — дефолтний ЛТ на Прохоровці. По класиці всі ПТ майже, окрім Харі 3, їдуть на зелень, стоять в кущиках. Ну я ж ПТ, що ще робить мені на Прохоровці? Під'їжджаємо ми посвітить заїзд на гору. Дивимося розкат, не світилась в них ще Мантікора. Т-100 ЛТ відіграє зелень. Ми висвічуємо шкоду. Ой, шкоду, ТВП. ТВПшку, вибачте, хлопці, друга година ночі. Я на автопілоті. Бачимо, що по центру є простріли по Кранвагену. І є тут ТВПшка. І ми справа піки точоні, а сліва эти самые, ну, ви поняли. І я не знаю, куди мені розірватися. Пострулькали трохи в бортбашти Мінотавру, трошки покидали по ТВПшки, 600 насвітили, 300 зафармили. І тут на Редбулі вривається баджер піджимать зовнішню сторону ЖД. Я такий: опана, це нам подобається, треба зафармити асістик як мінімум. Ну, спробувати. Тому що всі танки, які будуть сюди під'їжджати, вони самі його собі світять, і зробити це доволі таки важко. Струлькаємо йому по каточку, щоб він ніде не уїхав. Нас прикривають два барабана, навіть три барабана. Лишній час, поки вони в КД постоять на каточку, ніколи не завадить. Мінотавр, брат по розуму Баджера, вкатує на піджим, намагається пересвітити наших пациків. Я бачив, що відстань вже критична, 60 метрів, 58, тут я вже повинен світитись. І тому дофармлюю Мінотавра, роздаю в ТВПшку, мені прилітає від ТВП, прилітає на 500 від крана.
Тим часом бутилка забрала їх ЛТ, але і наш тим часом також вже відкис. І тому на зелені пуста мантікора, ну, точніше, мантікора сама на зелені. Вона повністю пуста в плані засвіта для неї, але, як бачимо, вона світиться на мінімапі і входить в сейва. Є 100 на центрі її трохи контрить, щоб вона там через яму, через холма не заїхала. По XVM бачимо, що там трохи риженький чувачок. Беремо на себе наглість зробити висновок, що він не заїде, знаєте, там не відкатиться і не заїде ще раз. Він буде до останнього намагатися заїхати через центр. Тому що мови в цій грі не потрібні. Лишній раз натискати клавішу, це означає, що це кожен пропущений стаканчик. Воно нам не потрібно. Піджимаємо поки лінії ЖД, ждемо, поки розфармлять з центра Кранвагена, а фармить нема кому. Це зможе зробити тільки бутилка або на вривах наші барабані СТшки. Нам потрібно оновити засвіт по вазіку, щоб його, може, з-під ЖД чи з-під гори, чи з гори, точніше, розфармили і напихали йому всі піхательні, куди можна піхати. Оновлюємо ми засвіт рентгеном, магії не відбувається, але вбивають Кранвагена. Це добре, це ми запам'ятали, зафіксували і на радостях чуть не розбили собі лице. Прямо як на Ерленбергу, хто пам'ятає. А почерк майстера, пацики, стабільність, признак майстерності. Як бачимо, наша ЖД повністю вже проіграна. Всі затислись на ЖД. Відтискатися назад там через нашу базу, через центр світить алею, сенсу немає. Tesak мантікору в кущах ніколи в житті не пересвіти. Мантікора чи засвічується, чи її бландять, я не встиг звернути увагу, але все ж таки її насаджують на бутилку. І я тут вже, знаєте, цар, козир, називайте як хочете, циганський барон. Ну, коротше, я на цій мапі тепер головний. Ну, знаєте, такий головний, як чоловік в будь-якій нормальній парі. Головний, поки ніхто не бачить. Там постоять з кущика, щось потявкать, позявкать. Оце тепер наше амплуа на весь бій. Дивіться, на 500 метрів стріляв по Мінотавру і настріляв з барабану всього-навсього 300 альфи. Хто не знав, у tesak з барабана 880 альфи. Це якщо кожен снаряд залітає, пробиває і так далі.
Бутилка нам показує, що вона атакує ВЗ-55. Пацики, підсвітіть. Ми такі: "Yes, sir". Показує навіть нам своє КД, я такий: "Нічого собі, це бутилка, яка вміє натискати клавіші". Він показував, що в нього залишалося 15 секунд. Я плюс-мінус відраховую. Показує, що 5 секунд, вже можна, в принципі, від'їжджати від рентгену. Чекаю, наскільки вона йому засаде, на 340. Ну, в принципі, not bad, not bad. Вазік залишається тепер шотним. Навряд чи він буде тепер пікати ЖД. Він просто там буде стріляти і ждати, поки засвітяться танки. 430 У, тим часом. Каже: "Tesak, диви, як треба, я посвічу". До речі, в мене в коментах там також був чувачок, який казав, що він на 430 У світе 6К по КД. Можливо, це він і був. Але це вже залишиться за кадром. Могли би ми тут постріляти по Мінотавру, але це був би наш останній постріл, тому що ПТшечки на зелені, знаєте, ніколи, ніколи нікуди не випаровуються. Вони там тільки спаровуються, нюхають тузи, розмножаються і примножаються. Ми на м'яких лапках підкатуємо сюди, посвітить ЦС-ку Мінотавру, щоб, можливо, вони в перманенті будуть, там розслабляться за декілька секунд, хвилин точніше, і наш ТВП зможе відпрацювати по ним, зробити їх там принаймні шотними, може Мінотавра добрати. Просто стоїмо, тримаємо в перманенті всі танчики. Наша яга бикує, думає, що вона тут сама сильна. Бутилка проясняє за силу в цій грі. Я вже перемотаю трохи, тому що відосик і так буде довгим, а бій особливо динамікою не відрізняється. Харі тим часом блайндить нашу ягу, я не розумію, як вона не світиться. Можливо, вона просто відкатила за 30 рядів кущів. Я боюсь переїжджати, тому що Мінотавр на відстані 220 метрів, у мене маскування не таке феноменальне, як хотілося би. Засвічуємо ягу, до неї прилітає трошки асіста. Ризикований мув ми робимо, але залишаємось інкогніто. І тут вже справа техніки з цих рядів досвітить ті танки, що залишились. На м'яких лапках ми катимо, як бачимо, засвічуємо Харі. Прилітає нам асіст і по Мінотавру, і по Харі. Висвічується ЦС-ка. І ми її просто добираємо, кидешем барабан і вриваємося на бутилку, яка щойно відкидешилась.
Ось така також по-своєму прикольна прохорівка. Дякую вам за увагу, ставте лайки, підписуйтесь на канал. Любіть свою маму, не тільки свою. З вами був ZeeGrain. Зустрінемось в наступному відео.